Дорогі учні, вітаю вас зі святом останнього дзвоника із завершенням цього важливого етапу у вашому житті. Протягом навчання у школі ви зростали, розвивались, здобували нові знання, знаходили друзів і своє місце у житті. Я пишаюся тим, як ви працювали та зусиллями, які ви вкладали у своє навчання. Нехай ваша життєва дорога буде сповнена радості та успіхом. Нехай кожен день принесе вам нові знання, можливості і незабутні моменти.
Доброго ранку, шановні батьки, учні та вчителі! Вітаю вас з закінченням цього навчального року. Сьогодні останній дзвоник пролунає для всіх учнів нашої школи, а особливо для випускників дев'ятих і одинадцятих класів. Ті учні, які будуть продовжувати здобувати освіту в нашій школі, ще будуть мати нагоду, нагоду почути його і в наступному році. І дуже на це сподіваюся, офлайн. А випускники сьогодні прощаються зі школою, яка за всі ці роки, сподівалася, була вашим другим домом. Я впевнена, що всі знання, всю повагу та любов, яку дали вам вчителі, ви будете з теплом та вдячністю згадувати все своє життя. Від щирого серця бажаю вам досягти своїх цілей, з оптимізмом дивитися у майбутнє і бути щасливими в усіх моментах життя. Все буде добре, я вірю у вас.
Доброго ранку, любі мої одинадцятикласники. Доброго ранку, шановні батьки, мої любі одинадцятикласники. Ви стали вже такі дорослі, і перед вами відкриті всі шляхи, які тільки можливі. Це тільки перший крок до дорослого життя. Тому бажаю вам терпіння, натхнення, любові, щастя і особливо мирного неба над головою. Я сподіваюся, що наша школа, ми всі вчителі і я залишусь у ваших серцях, так само, як і ви у наших. Сподіваюсь, що ми скоро з вами з усіма зустрінемось, обіймемось і побачимо мирне небо над нашими головами. Бажаю всім щастя, успіхів та натхнення.
Яна, вітаємо тебе з закінченням школи.
У тебе все вийде, ти всього доб'єшся.
Успіхів тобі!
Успіхів тобі!
Дорогий одинадцятий Б та вчителі, вітаю вас з закінченням школи. Хочу сказати, що ви всі особливі, ви сміливі, на вашу долю випали тяжкі воєнні випробування. Нехай це зробить вас сильними. Від душі бажаю хлопцям та дівчатам якнайкраще здати тестування і знайти себе у житті. А вчителям велика подяка за вашу працю. Всім миру!
Дорогі наші діточки, ми вітаємо вас з закінченням школи і з початком нового, цікавого, дорослого життя. Ми вам бажаємо, щоб ви себе реалізували в тій професії, в яку ви будете обирати, щоб ви отримали від цього задоволення, щоб ви пользувалися, використовували всі можливості, які вам на даний час дає ваша молодість. Ви розумнички, і ми хочемо вам побажати, щоб ви про це ніколи не забували. Бути в собі впевнені, в собі і в своїх можливостях і здібностях. Ми, як батьки, будемо намагатися вас весь час підтримувати. В добрий путь, наші дорогенькі, ми вас дуже-дуже любимо.
Ну от і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі вам, дорогі наші учителі. Дякую вам велике за все.
Ми будемо у світі чесно жити, творити, мислити, як ви вчили нас, свій край безмежно й віддано любити, як це робить щодня будь-хто із вас.
Тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні. За ваше виховання і навчання спасибі, дорогі учителі.
Ми любим вас і поважаєм щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і сили, спасибі, дорогі учителі.
Сьогодні я б хотів усіх привітати зі святом останнього дзвоника. Хоча у нас скрутні часи і такий незвичайний формат, але я сподіваюся, ми зможемо витримати це і у нас все буде гарно. У першу чергу я б хотів подякувати вчителям, які усі ці роки були поряд з нами, давали нам знання і були нам батьками. Ви вивели нас в люди, і я сподіваюся, що ми ще зможемо показати себе і що про нас будуть говорити тільки гарні речі.
Також хотів подякувати батькам, які привели мене у цю школу, дали мені змогу познайомитися зі своїми однокласниками, які стали мені гарними друзями. Ви допомагали мені у навчанні, за що я вам дуже вдячний. І, звичайно, хочу привітати своїх однокласників. Хоча, може, наші життєві шляхи розійдуться, але сподіваюся, що ми надалі будемо підтримувати зв'язок, допомагати один одному і пам'ятати один про одного тільки гарні і теплі речі. Дякую вам за незабутні шкільні часи. Особливо хочу подякувати також своєму класному керівнику Корсунській Олені Олексіївні. Дякую вам за те, що багато років були разом з нами, піклувалися про нас, підказували нам, якщо щось було не так. Ще раз всіх вітаю зі святом, мирного неба нам!
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.